Ранкова криниця. Легенда. У старій Нечаївці, хоча й стояла вона на річці, питну воду дуже цінували. З волі пана село постало на кам'янистому правому березі Сугаклеї. З питною водою було сутужно. Одна криниця ще за козацьких часів була на східній околиці села, інша у тодішньому центрі біля панського маєтку та волосної управи. Більшість селян худобу напували з річки, а воду для власних потреб брали з копанок. Якось на весняного Миколи прибився до села один чоловік. Дід Рак, як його звали. Хоча й мав він більше семи десятків літ, був ще міцним, як дуб. У свої роки за виграшки міг гнути залізні підкови і піднімати багатопудові мішки зі збіжжям. Говорили люди, що в минулому був він у гайдамаках. Знав і козаччину, побував за Дунаєм і в Сибіру. Місцеві жителі побоювалися його. Баби казали, що він був характерником-ворожбитом. Чи це так було, чи ні, тепер уже ніхто й не скаже. Збудував він собі одиноку хишу над берегом річки. Жив із того, що наймався пасти овець в місцевих багатіїв. Усе було б добре, так до криниці із водою було далеко. На Петра і Павла чудувалися селяни. Зійшов із глузду старий рак, ходить балкою з вербовим рогачем. Невдовзі по тому на лівобережному крутосхилі викопав рак криницю. Не йняли віри люди, що в раковій криниці може бути вода. Але вже більше ста п'ятдесяти літ, як пішов на той світ старий рак, а вода в його криниці не убуває ні літньої спеки, ні в лютий мороз. Навіть у найбільшу спеку в ній чиста та прохолодна вода.